Що і чашки потрібно вміти обирати. Ну так, дивіться, найкращий посуд, який буде нетоксичний, буде який? Правильно, фарфоровий. Хто пам'ятає коростенський фарфор? Найкращий просто був фарфор в нашій країні, який, звичайно, розвалили. Я вас всіх знайду, я жартую. Так ось, що з фарфоровим посудом так? Його запікають в доменних печах при температурі 1000 градусів, так? І це справжній фарфор, який абсолютно є натуральним і абсолютно нетоксичним. Але ж це ж дорогий фарфор, не всі можуть його придбати. І зараз дуже багато у нас китайських різних чашок, які ось такою глазур'ю покриті, їх запікають при температурі в 100 градусів. До речі, хто займається чашками, напишіть свою думку, чи можна такі використати, чи ні. Наскільки мені відомо, вони теж, ось саме ця глазурь може бути токсичною. Тому я особливо китайський варіант китайських чашок не використовую. Я не можу зараз сказати на 100%, чи буде токсичною ця чашка, чи не буде токсичною. Але для себе, для своєї родини я зрозуміла, що такі чашки, які йдуть китайські, які просто покриті ось цим прекрасним такою глазур'ю, я не використовую. Я обираю справжній фарфор, так, який недешево коштує. Але хто я така, щоб собі в чомусь відмовляти? Хочу бути здоровою, молодою, стрункою, і щоб наша нація також була здоровою і молодою. Дякую, що дивитесь мене, і дякую за вашу народну любов.